Все, друзі, я залишаю Marketplace Prom.ua. Я більше не хочу терпіти всього того, що вони впроваджують. Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив. Я Штабро Олександр. Я 12 років торгую на маркетплейсі prom. І сьогодні хочу поділитись тим, чому мені більше не хочеться більше продавати на цій платформі. Якщо ви готові, розпочинаємо. І так, хочу розповісти про мінуси, на свій погляд, роботи на маркетплейсі prom. По-перше, Marketplace prom постійно підвищує плату за інтернет-магазин, за оренду інтернет-магазину. На зараз у нас становить 6700, це один з пакетів, річний пакет на 1000 товарних позицій. Постійно збільшується комісія на маркетплейсі prom за замовлення. Нещодавно настільки підвищили комісію, що всі просто в шоці. Техпідтримка. Техпідтримка ніколи не відповідає, нічого не вирішує, постійно залишається на боці покупця, а ми, як продавці, нікому не потрібні. Повний хаос видачі, якась каша, якийсь смітник, незрозумілі товари в деяких категоріях. Ти продаєш пилососи, серед пилососів можуть бути труси чиїсь. Взагалі мало продажів, взагалі Prom просто душить. І навіть зараз він вже просить документи ФОП. Так, це ще не обов'язково, але все одно він вже все це просить. Я не розумію, як тут можна заробляти. Бо багато людей пише, що в них там 7 замовлень на місяць. Це вже показник платформи. І як дуже часто пишуть на моїх трансляціях, Prom – це дно. Все, що завгодно краще, аніж Marketplace prom. Там OLX, Закупка, Алло, Епіцентр, Facebook, Google Shopping. Куди не плюнь, всюди легше. <laughs> Ну що, ви що, повірили? Ви повірили в цю маячню, котру мені постійно якісь дятли пишуть на прямих трансляціях? Йолки-палки, я тут 12 років торгую, я пережив просто все. Початок без комісії, на 100 тисяч товарних позицій інтернет-магазини, без всяких проблем. Я все пережив. Так, давайте розбирати кожен з аспектів по черзі, покроково. Друзі, дуже часто від вас запитання, якою CRM-системою я користуюсь. І ця CRM-система називається SalesDrive. Це українська CRM-система для інтернет-магазинів. Абсолютно всі мої інтернет-магазини на маркетплейсі prom, на ROZETKA, всі інтегровані в цю CRM-систему. Тепер слова моєї помічниці. Олександр, дуже круто, що є додаток цій CRM-системі, і нам дуже зручно через телефон приймати замовлення. SalesDrive автоматизує обробку замовлень, створення і підтвердження статусів ТТН, облік складу. SalesDrive фіксує комунікацію з клієнтом, це SMS, дзвінки, месенджери, імейл та допомагає контролювати роботу менеджерів. Усі необхідні для роботи інтернет-магазинів функції та інтеграції уже готові. Інтеграція з сайтами OpenCart, Хорошop, WordPress, Shopify, PrestaShop та інші. Інтеграція з маркетплейсами Prom, ROZETKA, Епіцентр, Алло, Закупка, Каста, Хабр, Etsy, eBay. Служби доставки Нова пошта, Укрпошта, Міст ROZETKA Delivery. Налаштування вбудованих інтеграцій безкоштовно і не вимагає програмування. Ще в рамках тестового періоду менеджери SalesDrive допоможуть налаштувати всі необхідні інтеграції. Вже з першого дня тестування SalesDrive ви можете використовувати повністю систему з усіма підключеними сервісами. Друзі, все чесно, я сам особисто користуюсь цією CRM-системою, та й більшість товарщиків також її користуються. Тому в описі всі посилання. По-перше, збільшується ціна вартості пакету. Бляха, давайте рахувати. Це просто смішно. Ціна пакету на 1000 товарних позицій 6700, стандартна. Ділимо на 12 місяців, вам дається оренда крутезного інтернет-магазину з трафіком клієнтів, неймовірним трафіком, за 558 гривень на місяць. Оренда. Це два продажі дешевого товару. Але 5700 – це зі знижкою, якщо попросити, ділимо на 12, виходить 475 гривень оренда. Та й те, і те низька ціна. І так, це копійки. Да? Я не розумію просто, як можна сказати, що тут можна працювати в мінус, це неможливо. <laughs> Блін, ну як можна це не купити, ці витрати? Величезна комісія. Ви не на тому акцентуєте увагу. Дивіться, я продав товар нещодавно за 50 тисяч гривень. Комісію я навіть не дивився, я навіть не хочу дивитись. Може, там комісія становить 7 тисяч гривень, і я не здивуюсь абсолютно. Але я дивлюсь на прибуток, і мене він влаштовує. Я заробив 10 тисяч гривень чистого прибутку з урахуванням комісії з цього продажу. І це завдяки маркетплейсу prom, його трафіку клієнтів, котрі знаходяться на цій платформі. Звідки цей трафік? Маркетплейс prom стільки всього робить для того, щоб був тут трафік для нас з вами. Реклама постійна в Інстаграмі. В Ютубі постійні ролики. Це найбільший YouTube канал з маркетплейсів, котрий в нас існує в Україні. Прекрасна видача в Гуглі. І завдяки цьому в нас завжди є потік клієнтів. Так, є мінуси, ну 100% це не ідеальна платформа, нічого ідеального в цьому світі не існує. Техпідтримка. Да? От коли треба щось вирішити, от, наприклад, вчора мені писав мій друг, каже: "Саня, ні одного вчора не було замовлення. Люди дзвонять, кажуть, не працює ваш кошик". Блін, ну таке буває. Так, за це можна скаржитись на них, злитись на них, це нормально. Потім вони все зробили і нормально почало працювати. Так, не завжди своєчасно відповідає техпідтримка, але коли їм потрібно там, на нас скаржиться там покупець, вони швидко напишуть, швидко ще й заблокують, якщо ми не відповідаємо. Це зрозуміло. А ці люди, котрі пишуть в мене 7 замовлень на місяць, друзі, знаєте, як я вважаю? Коли я бачу, що дуже багато людей навколо заробляють від тисячі доларів, навіть 8, 10, 15 тисяч доларів чистого прибутку тільки з маркетплейса prom, в мене в голові думка: блін, якщо в мене 7 замовлень на місяць, Це зі мною щось не так, чи з ними? І нормальна людина подумає: блін, це зі мною щось не так, мені не вистачає якихось знань. Приходьте на мої прямі трансляції, приходьте там в TikTok на трансляції, в цей YouTube канал на трансляції, приходьте на мої YouTube канали, дивіться мій контент. Щось де корисне ви для себе візьмете і покращите результати. Це 1000% вам даю. А тепер, щоб ви просто розуміли, ті хейтери, котрі це пишуть, подивись на екран саме зараз. Подивись, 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 які результати зараз ти бачиш на екрані моїх учнів, котрі заробляють на маркетплейсі prom. Подивись на ці графіки, подивись на ці цифри, подивись на точку А, точку Б. Переходь в опис до цього відео, там є посилання на Телеграм з відгуками, з кейсами. Це не для того, щоб показати, який я класний коуч, а це для того, щоб ти повірив в те, що тут реально можна круто заробляти. І це найважливіше. Якщо б це було не так, навіщо мені тут 12 років продавати, масштабувати, знаходити нові ніші та ще навчати людей, щоб що? Щоб спортити свою репутацію, бути в очах людей аферістом і все, ніхто ж нічого купляти не буде. А все відбувається навпаки. Люди починають продавати і починають на них йти замовлення, і вже починає йти заробіток. Вони потім масштабуються, розуміють всі нюанси цієї платформи. Також ви кажете, дуже складно, ці рейтинги, це вся історія. Та навпаки, коли не було ніяких рейтингів, ну ти не розумієш, на що треба впливати. Ти не розумієш, від чого залежить твоя видача. А коли в тебе є вже статус топ-продавця, готово до відправки, рейтинг CPA магазину, категорії рейтинг CPA, рейтинг картки товарів, в аналітиці ти бачиш все чітко, скільки показів, скільки переходів, який відсоток замовлень в тебе. Ти можеш на все це впливати. Це дуже круто. Найзрозуміліша адмінпанель, котру я взагалі бачив серед маркетплейсів в Україні. Ну, найзрозуміліша. Немає модерації при публікації вашого товару. Так, вона потім буде, але спочатку ви опублікували, вже ви в видачі завдяки рекламі вже є шанс продати товар. Якщо він попадає в боль людей, він там під блекаут, наприклад, чи ковід, коли було. Без всяких там додаткових маніпуляцій у вас вже шквал може бути замовлень, як зараз і відбувається. Давайте заспокоїмось. У мене єдиний посил. Друзі, навчіться перекладати відповідальність на себе. Ні на когось, ні на владу, ні на платформу, а на себе за свій результат. Якщо у вас щось не виходить, так, може бути там платформа якась гівно. Але якщо є підтвердження, що багато людей заробляють, то значить не платформа гівно, а у вас щось не виходить. І просто треба чи платно навчатись, чи безкоштовно шукати інформацію, чи хай вам друг якийсь розповість, котрого виходить. Чи не друг, хай він стане потім в майбутньому вашим товаришем. І найголовніше для мене і для вас, що ця платформа максимально ефективна для заробітку в товарному бізнесу. І тут продається абсолютно все.
Просто абсолютно все, але по-різному, з різним прибутком. І треба виявляти, на чому буде найкраще заробляти. Друзі, якщо вам було простіше розібратись в маркетплейсі prom і викинути цей негатив, переходьте до мене в опис під це відео, там є посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь, до речі, і переходьте до мене в Дірект, пишіть мені слово "урок", і ви отримаєте безкоштовний урок, і ви зрозумієте, завдяки чому я масштабуюсь. Масштабуюсь і збільшую кількість замовлень. Це буде також корисно. І приходьте на мої прямі трансляції на YouTube каналі "Товарний бізнес Прорив" і TikTok по понеділкам. TikTok може бути четвер і п'ятниця, там в мене сумбур такий, але щоб все це не прогавити, в мене і мій інстаграм розміщує афішу, коли в мене йде проходить трансляція. І також є телеграм-канал, також ви його побачите в інстаграмі, підпишетесь і будете в курсі всіх справ. Друзі, на позитиві, проактивно, з вірою в те, що в нас все вийде, йдемо вперед. Друзі, на цьому все. Всім пока-пока.